Вітаю всіх на каналі. Хочу поділитись з вами одним цікавим корисним рішенням для того, щоб стабільно працював інтернет без світла. Зараз, коли світло вимикають, мінімум по 4 години знаходитись без інтернету, так собі, м'яко кажучи. А в деяких локаціях, як от у мене, наприклад, при відключенні світла, що зв'язок шляпа, що мобільний інтернет. А буквально через 15 хвилин після вимкнення світла у мого оператора взагалі все зникає. В наших умовах це стає не тільки нудним проведенням часу, а ще й небезпечним. Саме тому зняв для вас відео про безперебійник для інтернету. В першу чергу, звичайно, вам потрібно провести собі оптоволокно або вибрати провайдера, який забезпечить вам інтернет без світла. Думаю, це зрозуміло. А потім вам потрібно буде живити цей роутер від павербанки. Саме так думав і я, і на початку так і робив. У мене вдома є дві павербанки, одна маленька, друга побільша, потужніша. Ось така. І ось провели мені інтернет і почались вимкнення. Я беру свою потужну павербанку і підживлюю в оптиці термінал та сам Wi-Fi. Але хоч павербанка і потужна, періодично бувало зникав Wi-Fi. А коли заряд банки був ближче до середини, то взагалі туди-сюди інтернет вмикався та вимикався. Подумав, що одна павербанка може не витягувати. Підключив ще маленьку. Наче стало краще, але збої бували. Почав думати на провайдера. Телефоную йому, кажуть, що по лінії збоїв немає та зв'язок стабільний. Запитали, як живимо термінал та Wi-Fi, і відповіли мені, що цього може бути недостатньо, як показує практика. Для тесту взяв Bluetti та потужну павербанку. Провайдер взагалі порадив живити роутер від розетки в Bluetti. Затестив, все працює без вимикань. Чесно, це настільки незручно, коли вимикається світло, йти і все переналаштовувати та підключати дроти. Плюс павербанк чи той самий Bluetti може вам знадобитись і для інших цілей. Але тепер стає питання: невже для того, щоб був інтернет, треба купляти Bluetti? І тут має героїчно з'явитися ось цей малюк-безперебійник. Може, ви вже про таке чули чи знали, для мене це стало відкриттям. Дізнався випадково і за порадою замовив. І щиро кажучи, я спочатку не вірив, що він буде справлятися зі своїм завданням, але він справляється на всі 100%. Свій я замовив на AliExpress, обійшовся він мені з доставкою в районі 1000 гривень. Сумніви почалися через те, що тут один 12-вольтний вихід, який має живити і роутер, і термінал. У вас може бути все по-іншому. Все підключив і чекав вимкнення. Яким було моє здивування, коли під час його роботи інтернет ні разу не вимикався, навіть коли заряд вже був на мінімумі.
Він підтримує джерело живлення двох пристроїв одночасно, має схему з захистом від надмірної зарядки, надмірної розрядки та короткого замикання. При відключенні світла інтернет не зникає, а роутер і термінал миттєво починають живитись від безперебійника без найменшої затримки. Якщо простіше, коли світло є, роутер живиться від розетки і не використовує ресурс батареї. Коли вимикається, починає працювати безперебійник. До того я замовив собі два кабелі для павербанків, які обійшлись мені в 400 гривень, що майже є половина ціни від цього безперебійника. Плюс, використовуючи його, у вас залишаться ваші павербанка чи блієті, якими ви хотіли живити ось цей ваш роутер та термінал. А також це дуже зручно, що не треба кожен раз бігати, вмикати чи вимикати інтернет. Що у нього по характеристиках, багато розповідати не буду, бо від моделі до моделі вони можуть змінюватись. Коротко пробіжусь по параметрам мого безперебійника. Називається він DC UPS Battery Backup 10400. Відповідна ємність акумулятора 10400 мА, цього вистачає на 5-6 годин роботи без світла, що є дуже гарним результатом, бо я, чесно кажучи, сподівався хоча б на 4. В комплекті додатково інструкція, кабель живлення та два дроти для роутера. Один, якщо вам потрібно живити лише роутер, або подвійний, якщо у вас і термінал, і роутер. Це живлення безперебійника, вставляється він ось сюди. Тут вихід постійного струму з зазначеним вольтажем, який отвір потрібен вам, дивіться вже в характеристиках вашого роутера. Також тут є вихід USB 5 вольт 2 ампери. Ще тут є селектор, LAN, PoE та кнопка Reset. Вихідна максимальна потужність 18 Вт. Та, повторюсь, всілякі захисти безпеки: перегрів, коротке замикання, перенапруга, перенавантаження по струму, надлишок та захист від перезаряду. Також окремим плюсом я би відмітив автоматичне вмикання цього безперебійника після вимкнення. Тому що, наприклад, під час відключень світла ви можете піти по своїх справах, і інтернет в цей момент у квартирі, припустимо, не потрібен. Ви його вимикаєте, затиснувши ось цю кнопку. А коли з'являється світло, він сам увімкнеться без потреби це робити вручну. Як по мені, це дуже зручно. Я користуюсь ним вже більше тижня і жодного разу не було проблем. Тому всім рекомендую придбати таку корисну штуку для дому. А на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та до зустрічі в наступних відео.